Так було завжди, із самого дитинства. Я була небажаною дитиною, і мої батьки ніколи цього не приховували. У нас із сестрою була не така вже й велика різниця у віці, лише 3 роки. Тому я традиційно доношувала одяг сестри. У 5 класі я була набагато вищою за свою сестру, але все ще носила її одяг. Ми ходили до різних шкіл, тому ніхто не помічав, що я ношу її речі. Стала носити нові речі лише у старших класах. Для батьків сестра була особливою. Вона ходила на курси, для неї наймали вчителів. Літні канікули я проводила у бабусі, а сестричка із батьками їздила на море. Мені ніколи не спадало на думку боротися, домагатися справедливості будь-яким чином. Мені не подобалася ситуація, але я боялася щось зробити. У мене була низька самооцінка, і це не дивно. Моя сестра обрала найпрестижніший вуз, але не вступила до бюджету. Батьки були проти оплачувати таку високу суму. Я теж вступала, але батьки мені сказали: якщо надійдеш на бюджет – добре, якщо ні, шукай роботу. Я поступила на бюджет, але ніхто не зрадів із цього приводу і мене навіть не привітали. Я зібрала речі та переїхала до гуртожитку. Мені набридла байдужість батьків. У гуртожитку я зустріла хлопця, за якого згодом вийшла заміж. Я завагітніла на 5-му курсі, і ми вирішили відсвяткувати весілля. Мої батьки були обурені цією новиною. Вони вимагали, щоб я позбавилася дитини. Вони кричали на мене, називали мене безсоромною, сказали, що не будуть присутні на моєму весіллі та не дадуть мені грошей. Водночас вони купили для сестри дорогу іномарку. Я народила сина, чоловік був у захваті. Батьки зателефонували та привітали мене. Їх не цікавило моє життя. Нещодавно моєму синові виповнилося 5 років. Батьки чоловіка подарували нам квартиру. Син ходить до дитячого садочка, а я чекаю другу дитину. Якось мама зателефонувала мені і повідомила, що моя сестра виходить заміж. Сказала, що для її весілля у них немає грошей, і я маю взяти кредит. А я відмовила і сказала, що в мене більше немає ні батьків, ні сестри.